Як отримати інформацію, чи віднесено ваше підприємство до ризикових платників податків? Для цього необхідно перейти у електронний кабінет платника податків у вкладку «Моніторинг податкових накладних розрахунків коригування» та отримати там інформацію. У випадку виявлення позитивних відомостей у вкладці «Вхідні документи» знайти рішення про віднесення платника податків до ризикових. Найчастіше це восьмий пункт, який ми називаємо таким класичним пунктом, за яким ризиковим визнаються платники податків, у яких, наприклад, недостатньо штатних працівників, недостатній рівень заробітної плати, недостатня матеріальна база, або відбулася співпраця з ризиковим платником податків, або, можливо, ваш керівник очолює інше підприємство, яке визнане ризиковим. Також інформацію про ризиковість ми можемо знайти у квитанції про зупинення реєстрації податкової накладної. І для того, щоб виключити